У центральній частині міста замінюють трамвайні колії, а на Вишенці асфальтують ділянки дороги. Вінничани передали військовим дрони камікадзе з приладами нічного бачення. І не лише. Діти-переселенці із Маріуполя інтерактивно готуються до першого класу. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день» у четвер, 1 серпня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Безпечний та безперешкодний рух містом у Вінниці почали ремонтувати дорожні покриття на магістральних вулицях та замінювати трамвайні колії. Розпочали роботи, як тільки дозволили погодні умови, тобто знизилася температура повітря, адже так асфальт служитиме довше. На яких вулицях оновлять дорожнє покриття і чому замінюють колії, далі у сюжеті Катерини Соколюк.
Через аномальну спеку, яка накрила Україну 2 тижні тому, постраждали не лише люди, а й дорожнє покриття. Перегрів асфальту при температурі повітря плюс 40 призвів до його напливу на тротуари. Тож під'їзд громадського транспорту до зупинок став складним для водіїв, а посадка для пасажирів незручною. Ліквідовувати наслідки спеки почали із вулиці Келецької кілька днів тому. Роботи стартували від ринку «Урожай», а зараз працюють на ділянці між вулицями Шевченка і Лялі Ратушної.
Не витримує дорожнє покриття, тим паче є рух великогабаритної техніки на даних ділянках, і через це відбуваються напливи, створюються напливи, які потрібно вовремя ліквідувати. Ці роботи ми проводимо в більшості це на магістральних вулицях, де є інтенсивний рух транспорту, так само і громадського транспорту.
Найбільш помітні напливи асфальту утворилися поблизу зупинок громадського транспорту і біля світлофорів, де автівки пригальмовують і створюють додатковий тиск на покриття.
Спершу ми вирізаємо наплив, від температури утворився наплив, і ми його зрізаємо. Потім видуваємо, смолимо і застеляємо асфальт.
Такі роботи триватимуть щонайменше декілька тижнів, аби усунути недоліки дорожнього покриття по всьому місту.
Вулиця Келецька, вулиця Немирівське шосе, Київська, Коцюбинського, це площа Привокзальна, там, де в дійсності є така потреба. Плануємо протягом декількох тижнів Охопити всі ці проблемні ділянки і завершити роботи.
Роботи тривають і в центрі міста. Тут замінюють 200 метрів трамвайних колій. Ремонт стартував тиждень тому. За цей час замінили залізобетонні шпали та встановили нові кріплення на ділянці в напрямку площі Героїв Чорнобиля. Зараз працюють у напрямку вулиці Соборна. Тогоріч колії оновили по вулицях Нансена, Замостянській та Пирогова. А тепер взялися за центральну частину міста. Такі ремонтні роботи проводять регулярно, адже йдеться про безпечний рух містом. Так намагаються уникати аварійного стану трамвайних шляхів.
Аварійне заключається в тому, що трамвайна залізнична рейка – це металева конструкція, по якій їздять залізні колеса. І при експлуатації за певний період вона зношується. Тобто становиться непридатна для руху трамваїв. Підвищується небезпека сходів, ну і рух трамваїв може зупинитися.
У Вінницькій транспортній компанії наголошують, переважну частину робіт виконують вночі та у вихідні, аби мінімізувати затори. Завершити ремонт цієї ділянки планують до кінця наступного тижня. Катерина Соколюк, Юрій Добровольський, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вінничани передали чергову допомогу українським захисникам. 63 безпілотники «GRIMS» виготовлені спеціально під потреби військових. Частина з них мають камери нічного бачення, і ці дрони «Камікадзе» вражатимуть ворожу техніку та позиції окупантів.
На початку червня міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб спільно з дружиною загиблого захисника Дениса Бабія з позивним «Трейн» оголосили командний збір на FPV-дрони для бригади, де служив оборонець. Мета – зібрати 6 мільйонів 800 тисяч гривень на 300 безпілотників «GRIMS», сотня з яких з тепловізорами.
Це одноразова річ, вони не використовуються по декілька разів. Тобто FPV-шка долетіла, впала в ціль і все, її немає, вже потрібна нова. І це дійсно такий класний і рушійний елемент війни. Вони дуже корисні, і ось ці FPV-дрони зберігають життя піхоті, тому що замість людини може полетіти дрон.
Дрони «Камікадзе» передаватимуть 3-й окремій штурмовій бригаді.
Ми оголосили зараз черговий збір на новий дрон «GRIMS». Фактично він вже на ходу. Зараз в рамках нашого збору і нашої участі ми передаємо першу партію таких дронів для того, щоб нищити окупанта і наближати нашу перемогу.
Протягом півтора місяця до збору доєдналася понад сотня людей. Вдалося зібрати майже 3 мільйони гривень.
Максимально реагуємо на всі ті запити наших військових для того, щоб вони могли в тому числі відчувати підтримку територіальної громади і депутатського корпусу міста Вінниці, і всього нашого гуманітарного міжрегіонального координаційного штабу. Ну, от, а з іншого боку, щоб ці засоби вони давали можливість нищити ворога.
Безпілотники виготовляють спеціально під потреби військових, адже умови, в яких вони боронять Україну, постійно змінюються, тому техніку потрібно удосконалювати.
Зараз наш противник, ворог активно використовує реби, тому важливо, щоб ці дрони долітали в ціль. Тому їх потрібно відповідно зібрати, налаштувати, ну і відправити.
Наразі виготовили 63 дрони «GRIMS», 40 з яких мають камери нічного бачення. Їх уже передали захисникам на один із найгарячіших напрямків фронту.
Хочу подякувати гуманітарному штабу за допомогу.
Командний збір триває. Аби змотивувати долучатися до нього, організатори оголосили приз. Учасники, які відкриють банку на 30 тисяч гривень і закриють її, візьмуть участь у розіграші однокімнатної квартири, яку зможуть передати військовому або родині загиблого захисника. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Послуги для захисників і захисниць у цифровому доступі. Мінветеранів запустили електронну карту послуг у громадах для тих, хто повернувся із війни, їхніх родин та сімей загиблих військовослужбовців. Сервіс доступний на платформі «Є-ветеран». Тепер усе, що потрібно, можна знайти та оформити через смартфон або комп'ютер, зазначивши лише область або свою територіальну громаду. На порталі зібрано послуги, які пропонує держава, а також недержавні і міжнародні організації. Це психологічна підтримка, медичні програми, патріотичне виховання, мистецтво, а також підтримка ветеранських об'єднань чи підприємницьких ініціатив. Загалом їх понад 7,5 тисяч. Як зазначають у міністерстві, така цифровізація спрощує доступ до інформації про наявні можливості для захисників та захисниць. Кращі з кращих: 5 вінницьких випускників набрали максимальний бал з трьох предметів національного мультипредметного тесту. 200 балів з 200 можливих з української мови, математики та історії України набрали троє випускників з Вінницького технічного ліцею та по одному із Подільського наукового ліцею та фізико-математичного ліцею номер 17. Максимальну ж кількість балів з двох предметів отримали 9 випускників, а з одного 123 хлопців та дівчат. Аби маленькі переселенці з Маріуполя познайомилися з магією школи, їм проводять підготовчі уроки. Дошколярики працюють у центрах «ЯМаріуполь» по всій країні. Дітей 5-6 років навчають математики, письма та розвитку мовлення. Як проходять уроки у Вінниці, покажемо у нашому сюжеті.
20 дітлахів уважно слухають вчительку на уроці математики. Тема – цифра 7 та що таке попереднє та наступне число.
Назвіть число наступне до числа 3.
4. Молодці.
Шестирічна Аня – переселенка з Маріуполя. На заняття для дошколяриків у центр «ЯМаріуполь» ходить уже 2 місяці. За цей час опанувала чимало навичок. В першу чергу хизується, що вже вміє рахувати.
1, 2, 3, 4, 5, 6 та 7. Я навчилась малювати, писати і читати.
Мама Ані Зінаїда Норець каже, що для її доньки це чудова можливість отримати нові знання, а ще покращити українську мову, щоб дівчинка впевненіше себе почувала в школі.
Звісно, ми вдома почали спілкуватися виключно українською, але все одно дитині важко переключитися, перемикнутися. І не такий великий словниковий запас. Це, ну, прекрасна можливість для батьків, які хочуть за рік підготувати свою дитину, щоб вона навчилась рахувати, читати. Ну, це дуже гарна програма.
Уроки інтерактивні. Нові знання опановують під час ігор і розв'язання цікавих завдань та загадок. Між ними корисна перерва, роблять руханку або гімнастику для пальчиків або очей. Заняття проходять тричі на тиждень та починаються у вівторок.
Перший день – це розвиток мовлення. Спілкуємось, обговорюємо, читаємо казки. Друге заняття, яке зазвичай проходить у нас в четвер, це математика. І третє заняття на тиждень, субота, це письмо.
Аліса на урок прийшла вперше. Дівчинка радіє новим знанням та з нетерпінням чекає початку осені.
Мені тут подобається писати, малювати і дуже хочу в школу.
У центрі «ЯМаріуполь» навчаються 20 хлопчиків та дівчаток, які у Вінницю вимушено переїхали через війну.
Як ми, маріупольці, кажемо, ми всі обнулилися, тому у великої кількості людей наразі тяжкий фінансовий стан і додатково за кошти якісь проводити ще додаткові заняття з репетиторами, ну, на сьогодні є наддорого. Тому ми сформували саме такий проєкт, і наші дітки безкоштовно мають можливість отримати додаткові знання.
Усі охочі маленькі маріупольці можуть приєднатись до уроків. Група завершить навчання 1 вересня. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Літній відпочинок школярів добігає свого завершення, і новий навчальний рік 2024-2025 років вже не за горами. Яким він буде у вінницьких навчальних закладах, говоримо сьогодні у нашій студії з директоркою департаменту освіти Вінницької міської ради Оксаною Яценко. Оксана Василівна, я вітаю вас.
І я вас вітаю.
Давайте почнемо, мабуть, із головних питань, які сьогодні турбують батьків. Чи буде у загальноосвітніх школах, у дитячих садочках нашого міста впродовж навчального року безпечно? Чи будуть вони забезпечені світлом, теплом, інтернетом?
Ну, на рахунок безпечності це однозначно, тому що створення безпечних умов для освітнього процесу – це є надзвичайно важливою головною умовою організації освітнього процесу. На жаль, ми третій рік поспіль починаємо навчальний рік в умовах воєнного стану, і тому безпека найголовніше. Якщо говорити про укриття, то в наших школах наразі облаштовано 35 найпростіших укриттів, які облаштовувалися протягом 22-23 років. Хочу зазначити, що всі укриття облаштовані відповідно до рекомендацій ДСНС. Тобто там є і запасні входи, і всі технічні умови виконані на рахунок і санвузлів, і додаткових виходів, і технічної води, і також, відповідно, все обладнання, все те, що є, все, що має бути, воно є. Наразі у 6 закладах загальної середньої освіти, в яких неможливо було влаштувати найпростіше укриття, тому що були відсутні підвальні, напівпідвальні, цокольні приміщення, і ці діти навчалися на базі інших закладів освіти, інших приміщень, де заключали меморандуми, будується, закінчується будівництво найпростіших, перепрошую, протирадіаційних укриттів. Це 11, 12, 13, 23, 30 і 33 школа. Ті заклади, в яких ще наразі відсутні такі укриття, вони мають меморандуми, або місткість мала в укритті, вони мають меморандуми з іншими закладами освіти, де вони використовують окремі кабінети, і це не обов'язково заклади освіти. Якщо говорити про світло, тепло, інтернет, ну, я не можу дати таку відповідь, тому що це буде залежати від ситуації в країні, але ми дбаємо зараз про те, щоб у школах були встановлені генератори.
Безпекової ситуації в цілому.
Не тільки в школах, у садочках. Також наразі у нас, наприклад, у школах є 75 генераторів різної потужності. Міська рада планує придбати ще генератори великої потужності і розраховуємо, що завдяки таким генераторам ми зможемо дати і тепло, і світло, і інтернет у закладах освіти, тобто продовжити освітній процес. Так само і садочки, тому що в садочках це теж дуже важливо, від того залежить тепло і харчування наших дітей.
Отже, Оксана Василівна, так коли ж, власне, розпочнеться навчальний процес нового навчального року? Адже знаємо про те, що у деяких регіонах країни, наприклад, Принаймні ведуться розмови про те, щоб здійснювати навчання 6 днів на тиждень, та і взагалі йде мова про 12-річну систему навчання.
Я думаю, що зараз наші діти і батьки будуть плескати в долоні, тому що наш навчальний рік в нашій Вінницькій міській територіальній громаді почнеться 2 вересня 2024 року і триватиме 175 робочих навчальних днів, але знову зауважу, ми живемо у воєнний час, ми не знаємо, що може бути за годину. Тому якщо у нас не буде блекаутів, якщо у нас не буде надзвичайних ситуацій і таких непередбачуваних обставин, маючи весняні, зимові і літні, весняні, зимові і осінні канікули, ми маємо закінчити цей рік до початку літа 2024 року. Зараз говорити, як воно буде тривати, я просто реально не можу, тому що є об'єктивні обставини, які ні від мене, ні від людей взагалі не залежать. І це насамперед ситуація на фронті, ситуація в театрі військових дій, ситуація з забезпеченням енергоносіїв і таке інше. Але я хочу сказати, що це не департамент, тільки Кабмін визначає початок навчального року. А ні департамент, ніхто, крім педагогічної ради закладу, не визначає структуру навчального року. Саме колективи визначають, приймають це рішення педагогічною радою і затверджуються наказом директора. Скільки буде канікул, якої тривалості вони будуть, коли вони розпочнуться, коли вони закінчаться, ну і попереднє закінчення навчального року.
Оксана Василівна, я дякую вам за розмову, дякую за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую.
А з нами у студії була директорка департаменту освіти Вінницької міської ради Оксана Яценко. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску: на ярмарку професій вінницькі підприємці шукають нових працівників. Вінниця за 100 хвилин. Легенди Вінницької Єрусалимки та серце України. Офіс туризму Вінниці підготував на серпень 12 туристичних маршрутів. Чемпіонки України вінницька команда черлідерок Golden Age 60+ активно готується до нових змагань. Укрзалізниця бореться із перекупниками квитків на популярні міжнародні рейси. Із 1 серпня продаж квитків на 5 поїздів польського напрямку здійснюється виключно через верифікацію у застосунку «Дія» та на новому сайті Укрзалізниці із продажу квитків.
Рішення є тимчасовим заходом на піковий період перевезень, аби побороти аномальну кількість перекупників, повідомили на підприємстві. Аналогічна верифікація вже застосовується до рейсів із Варшави та Відня і в зворотньому напрямку. Для іноземних користувачів, які не мають змогу встановити застосунок «Дія», залізниця лишає поточну систему доступу до міжнародних квитків для щонайменше одного рейсу у кожному напрямку. Ринок праці відчутно похитнувся в умовах війни. Якщо раніше бракувало вакансій, то зараз людей, які шукають роботу. Аби допомогти підприємствам знайти працівників, а кандидатам працевлаштуватись, у Вінниці організували ярмарок вакансій. Яких кадрів компанії потребують найбільше та яку роботу шукають містяни, дізнавались наші кореспонденти.
30 роботодавців та понад 200 вінничан. У Вінниці провели ярмарок вакансій. Серед тих, хто хоче працевлаштуватись, Андрій Сорочук. Чоловік захищав Україну, служив у прикордонній службі. 5 місяців тому звільнився за станом здоров'я. Тепер шукає гідну роботу.
Мене приваблює більше аграрій, бо ну, я, по-перше, вчився, по-друге, воно мене тягне як до душі, як якось це землеробство, воно мені дуже подобається і хотів би більше чогось навчитися, більше взнати.
Війна помітно вплинула на ринок праці. Роботодавці відчувають значний дефіцит кадрів. Це пов'язано із мобілізацією, і з міграцією людей. Найбільше вакансій є для швачок, кухарів, водіїв та менеджерів з продажу.
Найбільший дефіцит професій по робітничим, чоловічим професіям. Слюсарі, монтажники, електромеханіки і таке інше. По всім зрозумілим причинам, але все одно в нас є програми перенавчання, ми перенавчаємо людей, є програми освоєння жінками чоловічих професій.
Одну з таких програм для жінок пропонує на ярмарку вакансій Вінницька транспортна компанія.
Ось зараз нова програма, які перевчають жінок, які мають категорію Б, навчають на категорію Д, і ми гарантовано цих людей візьмемо на роботу водіями автобусу. Ми стараємося підключати, перенавчати жінок. Ну і так виходимо з положення, яке ми зараз маємо.
Інна теж прийшла на ярмарок, аби знайти роботу. Жінка родом з Маріуполя, у Вінницю переїхала після повномасштабного вторгнення.
Взагалі досвід роботи в мене практичного психолога і в соціальній сфері. Я працювала фахівцем із соціальної роботи і бажано шукаю саме в соціальній сфері, мені це ближче. Я заповнила анкетку, сподобалося, що є така форма анкети, там можуть перетелефонувати, можна вказати бажану посаду.
Алгоритм дій для тих, хто вподобав собі вакансію, нескладний.
Людина реєструється, вона проходить стажування, потрапляє до проекту, далі вже налагоджуються зв'язки з самим роботодавцем, підписується угода і починає працювати.
Участь у ярмарку вакансій взяли відомі компанії з Вінниччини, які мають гарну репутацію як роботодавці. Кожен з них готовий допомогти освоїти нові навички майбутнім співробітникам.
У нас є індивідуальний план розвитку для кожного нашого фахівця, тому ми адаптуємо, навчаємо. Всі процеси налагоджені для того, щоб мати легкий старт в нашій компанії.
Найближчим часом планують провести ще два таких ярмарки вакансій. Їх організовують в межах проєкту «ПроЛіп», який реалізує Business People Club спільно з Вінницькою міською радою за підтримки програми USAID «Конкурентноспроможна економіка України». Ольга Антоновська, Юрій Добровольський. Новини за день. Телеканал «Віта».
А на серпень Офіс туризму Вінниці підготував 12 екскурсій та турів, і 5 із них – це новинки. Одна планується у межах Вінницької області та 4 по інших містах держави. Серед них екскурсія до села Мар'янівка, що на Черкащині, де знаходиться серце України. Місце, у якому можна почути серце биття та побачити 25 неймовірних крил, що символізують області України. Продовжаться і улюблені прогулянки містом «Вінниця за 100 хвилин» та легенди Вінницької Єрусалимки. Також для всіх охочих проведуть 3 майстер-класи. Переглянути розклад та зареєструватися на екскурсії можна в соціальних мережах Офісу туризму.
Запланована екскурсія осередком міста, називається «Місто над Бугом», яке проводиться нашою випускницею Соломією Грон, це випускниця школи гіда та амбасадорів. З Оксаною Роздорожнюк запланували екскурсію Тернопільщиною. Екскурсанти будуть відвідувати село печеру Вертеба, в якому розміщений унікальний комплекс трипільської культури. От також з Олегом Матюховим планується екскурсія до Йосафатової долини.
Спортсменки 60+. У Вінниці діє гурток з черлідингу для пенсіонерок. Жінки команди Golden Age тренуються тричі на тиждень та навіть беруть участь у змаганнях. Які нагороди вже завоювали, далі у нашому сюжеті.
Анастасія Гріцева – найстарша учасниця команди черлідерок Golden Age 60+. Жінці 75 років, але почуває себе набагато молодшою. Для неї заняття спортом – запорука здоров'я, гарного самопочуття та краси.
Я не вважаю, що мені стільки років. Я себе чувствую на 50. Да. І ну, навіть в домі я кажу всім, жінки, не сидіть на лавочках, ідіть займайтеся спортом, ідіть на скандинавську ходьбу, якщо вам тяжко. От воно дає сили, воно дає молодість. І ти хочеш і красиво вдітися, і красиво ходити. Ну, це дає Такий порив життя.
Займатися черлідингом у Вінницькому терцентрі почали 2 роки тому. Команду очолює Наталія Подільська. Тренування проводять тричі на тиждень і майже ніколи не пропускають, адже цей спорт для них дуже важливий.
У деяких людей є таке уявлення, що це підтанцовка десь перед футбольним кубком, щось таке. І скажу по правді, я колись теж про таке думала. А коли я прийшла, тут дуже багато галузей черлідингу. Є акробатичний черлідинг, є танцювальний черлідинг, і це самостійний вид спорту.
Учасниці команди Golden Age 60+ у своїй віковій категорії вже встигли стати чемпіонками України з черлідингу та вибороти золото на відкритому чемпіонаті Вінницької області.
Трошки їм важкувато, але вони багато стараються, приходять, тренуються завжди, не пропускають тренування, як маленькі діти. І це величезний плюс. Запальнички дівчатка. Вони мене завжди радують, я після них приходжу додому теж така довольна, в мене стільки енергії.
Зараз панянки срібного віку тренуються, щоб підтримувати форму. А у вересні розпочнеться новий сезон змагань, у яких черлідерки планують активно брати участь. Анна Шутова, новини за день, телеканал «Віта».
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться міжнародний дайджест новин, бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони і все обов'язково буде Україна.